Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на каналі ось таке відео про те, як я проводжу свій звичайний день у Великій Британії. Ось мій байк, на якому завжди вологе сидіння чомусь, тому я надягаю такий поліетиленовий пакетик, і на ньому я рушаю до роботи. Зачиняю свою каліточку. Ось цей гарний будинок. Сідаю на байк і їду до роботи. Насправді на байку можна дуже швидко а, доїхати до роботи. Такий шлях займає всього приблизно п'ятнадцять хвилин. І це набагато вигідніше, ніж їхати на автобусі, тому що автобус коштує два фунти за поїздку в одну сторону. Але головна причина, по якої я пересуваюсь байком і їду на роботу на байки, це тому що а, це набагато швидше. Автобус треба спочатку дойти, дойти до зупинки і а, чекати його приблизно п'ять-десять хвилин, тому що він зазвичай запізнюється або приїжджає раніше. Потім двадцять хвилин треба їхати на автобусі, а, і ще десять хвилин йти пішки після того, як доїхав до а, центру міста. А, і в середньому шлях автобусом займає сорок хвилин. Байк – це п'ятнадцять хвилин від дому до роботи. Тому я обираю байк. Це таки у нас переодягальня. А, сьогодні не дуже важкий день, тому що сьогодні вівторок.
На роботі, до речі, дуже багато правил. Одне із правил – не можна з ювелірними прикрасами приходити на роботу, але якщо у вас, наприклад, є серьги, як у мене, то тоді їх треба заклеювати ось таким синім пластирем. Друзі, я зараз хочу вам показати, як тут влаштований склад у нас на роботі, і це дуже гарно. Дивіться, друзі, все промаркировано, обов'язково всюди наклеюють ось такі наліпки і зберігають все по стандартах. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що на роботі обов'язково все скло зберігається окремо від інших соусів, які знаходяться у пластикових а, пляшках. Ось сьогодні прийшло ось таке замовлення. Ми його зробили десь за годину. Просто подивіться, скільки тут, скільки тут пакетів. І там ще є. Після роботи ми зайшли чисто в кафешку похавати трошечки. Да, це така кафешечка Сінабон, всім відома, недорога. Ось такі тут булочки продають. Я вже з'їв дві. А, і Юля з'їла одну. Да, з'їла. Ще я взяв з роботи ось трошечки собі теж поїсти. Буду зараз їхати додому, знімати відео, а ви будете його дивитись і будете залишати коментарі, вподобайки і підписуватись на канал. А ще, друзі, якщо їхати через парк, то можна ось погодувати білочку. Вони зовсім не лякаються і їдять навіть прямо з рук. Ну, іноді їдять, іноді ні.
Ось, дивитись. Зараз, ну, вона так трохи лякається, можна їй дати поближче, щоб вона підійшла. Ось, білочка. Дивитись. Їсть прямо з рук. Вони зовсім приручені, ручні і не лякаються людей, тому що їх ніхто тут е, не ображає. Це така місцева розвага. Тупо погодувати білочку. Дивитись, друзі, дивитись, білочка. О, собака прогнала їх. Друзі, повертаючись додому, я помітив ось таку величезну чергу. Цікаво, що вони там чекають, раз в таку чергу зібрались. А, а ще ось є такий цікавий поінт по дорозі додому. Це вимірювач того, скільки сьогодні взагалі було велосипедистів а, в Манчестері. Скільки велосипедистів проїхало по а, велодоріжці. Сьогодні це тисяча вісімсот двадцять вісім велосипедистів, а, враховуючи мене. А ось я їду додому, знову їду на велосипеді, а, економлячи гроші, і я вже майже доїхав насправді. А, сьогодні був неважкий день. Зараз приїдемо додому, відкриємо пляшечку сідру, а також з'їмо те, що веземо з роботи. Тому що на роботі кожного дня є staff food, тобто їжа для персоналу. Ти можеш замовити будь-що з меню ресторану на двадцять фунтів приблизно на день. А це насправді дуже багато. Я сьогодні взяв таких кальмарчиків. Зараз приїду додому, буду їх разом зі своєю дівчиною їсти.
І ось так виглядає наш райончик, в якому ми зараз поселилися. А мені треба проїхати на задній двір, а, щоб залишити свій велосипед, свій байк. До речі, а, щоб ви розуміли, наскільки байк економить кошти. Я купив цей байк всього за вісімдесят фунтів. Тобто він вже відбився, ну рази три точно відбився. І гроші треба зберігати, гроші треба економити для того, щоб коли ми повернемось в Україну, разом підіймати країну. А для цього треба гроші. Тому ми дуже бережливо а, з грошима обходимось. Це дійсно так. І ось вже в домі горить світло. Це показник того, що мене чекають. Дуже приємно, коли тебе хтось чекає вдома, вдома, особливо коли це твоя кохана дівчина.